Зростає кількість жертв антипрезидентських демонстрацій у столиці Ємена. За 2 дні там загинуло 46 людей, сотні поранено. Недільна акція стала найбільшою від початку протестів у Ємені 8 місяців тому. Люди вимагають відставки президента Алі Абдалли Салеха. Він править країною 33 роки. Пан Салех наразі перебуває у сусідній Саудівській Аравії, де одужує після замаху на його життя, що стався у червні. Чимало офіцерів і солдатів урядової армії перейшли на бік демонстрантів і беруть участь у вуличних сутичках.
نعم، في صنعاء الآن جميع المنافذ وجميع حدود صنعاء مطوقة بالحرس العائلي الذي ما زال يستفز المواطنين وما زال يستفز الوحدات المؤيدة.
Усі міські квартали та кордони міста нині під контролем військ Салеха. Вони нападають на мирних жителів, які підтримують нас. Дехто з протестувальників озброєний кийками та коктейлями Молотова. Поліція відповідає вогнем на ураження, сльозогінним газом та водометами. Попри тривалі протести, президент Салех заявляє, що у відставку не піде.